У Нігерії у суботу поновилися сутички поліції з демонстрантами, котрі висловлювали своє обурення проти нової публікації карикатури на пророка Мухаммеда у сатиричному французькому журналі «Шарлі Ебдо». Правоохоронці застосували сльозогінний газ проти учасників протестів у Ніамеї, столиці Нігеру. На акцію, проведення якої не було дозволено відповідними відомствами, біля мечеті зібралося близько тисячі молодих людей. Демонстранти скандували «Аллах Акбар», кидали каміння у поліцейських та підпалили щонайменше два автомобілі правоохоронців, а також дві церкви.
Вони образили нашого пророка Мухаммеда. Ось що нам не подобається. Ось чому ми попросили прийти мусульман, аби пояснити їм усе. Але держава не дала згоди. І ось чому ми такі розлючені й нині.
Напередодні ж у п'ятницю під час протестів у другому за чисельністю місті країни Зіндер внаслідок сутичок поліції з протестувальниками вбито щонайменше 4 особи, 45 людей отримали поранення. Демонстранти-мусульмани підпалили французький культурний центр і три церкви. Поранені були і під час протестів у Пакистані, де демонстранти зібралися біля будівлі консульства Франції у Карачі. Поліція застосувала до протестувальників сльозогінний газ і водомети. У столиці Ємену, місті Сана, у суботу також пройшли чисельні демонстрації протесту, викликані зображеннями пророка Мухаммеда в останньому номері «Шарлі Ебдо». Нині ми їм кажемо: годі кривдити нашого пророка. І це послання від єменського народу. Якщо не припините глузування з нашого пророка, у майбутньому про це пошкодуєте. У столиці Сенегалу Дакарі, а також у Мавританії обурені мусульмани палили французькі прапори. Один з найбільших протестів відбувся в Йорданії. Десятки тисяч демонстрантів напередодні після традиційної п'ятничної молитви зібралися у столиці цієї країни Аммані. «Образа пророка – це глобальний тероризм», написано на одному з плакатів. У Алжирі ж палили ізраїльський прапор. Там 16 січня близько 3000 людей провели акцію протесту, вигукуючи «Ми всі Мухаммед». В Інгушетії, Автономній Республіці Російської Федерації, у суботу на мітинг «Іслам проти тероризму та екстремізму», організований з нагоди публікації карикатури на пророка Мухаммеда, вийшли понад 10 тисяч осіб. Під час акції кілька тисяч учасників утворили живий напис «Ми любимо Мухаммеда». Нагадаємо, що 7 січня у Парижі в результаті нападу ісламістських терористів на редакцію щотижневого журналу карикатур «Шарлі Ебдо» загинуло 12 осіб.